Урок 87. Професії. Повторюй за мною. Водій веде машину. Міліціонер слідкує за порядком. Бібліотекар видає книжки. Аптекар готує і продає ліки. Учений досліджує, исследует. Учений досліджує. Директор керує, руководит. Директор керує заводом. Директор керує школою. Директор керує фірмою. Промовляй чітко і красиво. Ра, ра, цікава гра. Ру, ру, я бачу нору. Ар, ар, добрий лікар. Рець, рець, легкий вітерець. Ор, ор, ра, солодка морква. Ар, яр, яр, сильний мебляр. Ар, яр, яр, фарбує муляр. Ре, ре, тор, керує директор. Придумай тепер сам речення зі словом «здається». Швидше до класу. Здається, скоро дзвоник. Здається, в цьому класі урок музики. Я чую, як співають діти. Здається, в спортзалі урок фізкультури. Я чую 1, 2, 3, 4. Давайте пригадаємо, що ми робимо, коли готуємось до уроку. По-перше, во-первых, по-перше, ми беремо підручники. По-друге, во-вторых, по-друге, готуємо зошит. А як ми вчимося на уроці? По-перше, слухаємо. По-друге, повторюємо. А які учні на уроці? По-перше, активні, по-друге, уважні, внимательные. Дякую, чудова робота!